Справа на 1,5 мільярда гривень. За півгодини у Вищому антикорупційному суді розпочнеться слухання у справі про розкрадання грошей на закупівлю снарядів для нашого війська. Біля будівлі суду вже працює наш кореспондент Владислав Паливода. Владе, то кому з фігурантів нині обиратимуть запобіжний захід?
Ігорю, вітаю. Так, я зараз перебуваю під будівлею Вищого антикорупційного суду о 8 годині. Саме тут має розпочатися слухання стосовно одного з фігурантів справи зірваних закупівель для наших військових. Йдеться про Юрія Збітнєва, це комерційний директор компанії «Львівський арсенал». Нагадаю про суть справи. Його звинувачують разом зі спільниками, звинувачують у розкраданні 1,5 мільярда гривень за оборонним контрактом 2022 року. Ці кошти, за версією слідства, фігуранти справи намагалися привласнити на закупівлі 100 тисяч артилерійських снарядів для Збройних сил України. Саме компанія «Львівський арсенал» отримала повну оплату за держзамовлення, але його так і не виконала. Гроші були переказані іноземній компанії, а згодом виведені на тіньові рахунки. Додам, що кілька днів тому тут, у антикорупційному суді, обрали запобіжний захід ще одному з фігурантів по цій справі, колишньому заступнику директора Департаменту військово-технічної політики Міністерства оборони України Олександру Лієву. Прокурори тоді просили суд призначити йому тримання під вартою або заставу у розмірі 268 мільйонів гривень. Однак тоді суд відмовив в цьому клопотанні. Що буде сьогодні, слідкуватимемо на цьому засіданні. Нагадаю, що воно розпочнеться менш ніж як за 30 хвилин. Запобіжний захід, нагадаю, обиратимуть Юрію Збітнєву. Тож чекаємо на початок суду, інформуватимемо вас про все, що тут відбувається.
Дякую, Владислав Паливода з під Вищого антикорупційного суду, де слухатимуть справу про розкрадання грошей на закупівлю снарядів для нашого війська.